Вітаю вас, мої динамічні близнюки! Я, астролог Олена Подшибякіна, підготувала для вас прогноз на травень. Запрошую його передивитися. Що хочу сказати? У травні дуже багато планет подорожують по знаку Тільця і, відповідно, роблять нам усім якісь події. Оскільки скупчення планет буде велике, то й ми очікуємо скупчення подій на одну якусь сферу життя. Близнюків це буде сфера 12-го дому. Сфера непроста. 12-й дом – це про нашу психіку, про наш внутрішній світ, про самокопання, про ізоляцію, про еміграцію, про ситуації, коли ви сама з собою, коли ви наодинці медитуєте, подорожуєте у свій внутрішній світ. Із позитивного те, що ці аспекти будуть позитивні, тобто це все вам на добро. Так, можливо, доведеться трошки самокопатися в собі, можливо, доведеться десь трошки побути в ізоляції окремо від суспільства, але потім це все вам піде лише на користь. Зараз розкажу докладніше. З 9 по 15 травня очікуємо на небі аспект Сонця і Урана. Він дає нам потяг до незалежності, потяг до свободи. Вам захочеться змін, шокуючих, шокувати себе, шокувати своє оточення. Ви будете сприймати своє життя як таке рутинне, скучне, нуднувате, і ви відчуєте, що ви готові на вчинки, які, наприклад, раніше для вас були просто табу. Будуть складатися так обставини, що ви зможете реалізувати свої якісь найсміліші ідеї. Оскільки це все проєктується на 12-й дом гороскопу, очікуйте якісь цікаві незвичні сни, очікуйте інсайти, очікуйте раптові події, які будуть змінювати вашу психіку. З 13 по 19 травня до цієї компанії додається Юпітер, який розширює все, до чого він доторкається. Тому ситуації ізоляції, самокопання, ситуації, коли ви наодинці з внутрішнім світом, їх буде більше. Вам, з одного боку, захочеться якось проявити свій авторитет, захочеться отримати повагу від інших людей, але з іншого боку, оскільки це все проєктується лише на ваш внутрішній світ, ви не зможете сяяти для інших людей. Тоді це хороший період для того, щоб спланувати, підготуватися, скласти якийсь практичний план дій, в який ви перейдете, наприклад, у червні. Тобто у вас буде багато ситуацій, коли вам буде цікаво, що відбувається всередині вас, для чого воно, і це буде така собі підготовка перед великим стартом, перед великим стрибком. З 15 по 19 травня ми очікуємо з'єднання Венери і Урану в знаку Тільця.
Період для закоханості, для флірту, для романтики. Ви будете відкриті до відносин, будете відкриті до експериментів. Я думаю, якщо у вас є така потреба знайти кохання, то варто його шукати десь в соціальних мережах, на форумах, можливо, за кордоном, або, можливо, ваша друга половинка десь буде у відрядженні або далеко від вас, тому що 12-й дом ситуації ізоляції, коли ви окремлені від суспільства, і так, у вас можливе неочікуване раптове романтичне знайомство, цікаві романтичні почуття, на які ви раніше не могли наважитися, але дуже великі шанси, повторюся, що ваш об'єкт кохання буде далеко. Але все одно це зелений шлях для того, щоб знайомитися десь в інтернеті. Далі, 19-26 травня до Венери додається Юпітер, цих почуттів стане більше. Взагалі, останній тиждень місяця буде трошки складнішим, тому що почуттів багато, розширювати їх хочеться, а не можеться, тому що немає ситуацій, в яких ви могли би сяяти. Очікуйте, ну, то я думаю, саме негативне, що може бути, парочку походів до лікаря, чисто таких от профілактичних перевірити себе, тому що, я ж кажу, травень у нас під егідою 12-го дому гороскопа. Також хочу повідомити, що в кінці травня, на початку червня ми очікуємо на небі прекрасні аспекти мільйонера, аспекти багатства. Мені хотілося б зробити для вас прогноз, перевірити, чи є саме для вас можливості, крупні якісь можливості в цей період. Прогноз вимагає індивідуального підходу, тому я проведу якийсь цікавий ефір в середині місяця на цю тему. Переходьте на мою сторінку в Інстаграм в описі під відео, я буду дуже рада вас на ньому бачити.